Доброго ранку! Ми проснулись! Ми проснулись! Що ви як спали? Ми спали сьогодні дуже добре. Ми були вчора в гостях, і Тодось там так наганявся, шкаф не відкривався, на морську свинку дивився. Хотів відібрати в морської свинки поїлку. Не хотів, хотів розібрати клітку. Може, він хотів розібрати клітку, а не забрати поїлку. Морська свинка злякалась. <laughs> Так. Да? А ми вчора, знаєте що? Це ж сходили в гості, а потім їздили на тролейбусі. І Тодось всю дорогу нив, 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 нив. А там була дівчинка, ну як дівчинка. Ну, я не знаю, скільки років, я її, в принципі, так не дуже бачила, бо вона сиділа повз мене. У неї була така шапка. Ну, я не знаю. Мені здалося, що це шапка панда із такими довгими лямками, з такими <laughs> довгими, і в які можна було засунути руки, і вони були як лапи. І от вона розважала Тодося, що отак от йому як панда робила, да, Тодось? А Тодось сміявся, а потім став показувати їй язик. Тому що Максим став показувати їй язик. Мені здається, це було негарно, ну так. Що вам снилось сьогодні? Ой. О, простите. Мені снилося, що я натискаю кнопку в ліфті, а він не їде. Тобто <laughs> там треба, ну якби, отак от натискаю кнопку, і він навіть починає їхати, я опускаю руку, і він зупиняється. І це якось так дивно. І я весь час натискаю кнопку, опускаю руку, їду і зупиняюсь. Ну це якось так дивно було, дивно-дивно. А потім снилось, що я хочу собі будувати будинок. У мене ніби є один будинок, але я хочу побудувати більший, на якісь там перспективи. Вот. І якісь сни сьогодні в мене були не альо. Не альо, вообще не альо. Да? Що там, поприходили вам платіжки за тепло? То що нам прийшла платіжка. Не така, щоб ужас-ужас, но дуже приємного мало зимою. Відібрала в дитини соску, дитина тепер повзе за соскою, так? Дивись, яка обізяна в тебе є. Обізяна, обізяна.
Що там, зима вас уже задовбала? Мене сьогодні щось не задовбала. Мене оце я з п'ятниці 3 дні останні по вечорам гуляю. В п'ятницю ввечері гуляла, в суботу ввечері і вчора так, ну, пройшлась. То вранці вже в мене все добре. У мене все добре, і в Тодося все добре, уже зуби в тебе не ріжеться, вже, мабуть, пройшло цей період, там кілька днів лакси, вже Тодось хороший зранку такий. Тодосик, що ми сьогодні будемо робити? Що ми будемо робити сьогодні? Будемо готувати їсти? Чи підемо в магазин? А так навіть не знаю, що розказати. Треба таки придумувати, мабуть, щось з вечора. Ну, я з вечора не придумала, тому що? Можу поспівати. Вітер з моря дул, вітер з моря дул. Це спеціально для Олі було, так що... Все, я більше співати не буду. Да, Тодось? А знаєте що? Хочеться в Крим. Я не знаю, мені так хочеться щось в Крим поїхати. Ці ліс'є бухта, голі пляжі там, туди-сюди, в палаточці пожити. Блін, а так жалко, що цей Крим не наш зараз, блін. Що, ну, типа, Крим наш, ну щось не той наш. І що їхати туди якось стрьомно. Поїхав в Крим, попав в тюрму, якась така, блін, фігня. З дитиною це ж не потягаєшся туди. Да, не потягаєшся. А в Криму класно. Оце я вчора ностальгірувала ввечері. Ну як ввечері? Чи не ввечері? А, да, їхала десь і в Фейсбуку прочитала про Крим. І, блін, так мені в той Крим захотілося, звісно. І подружка в мене в Криму каже, що все в неї хорошо. Тільки отдыхающих слишком много. Ну, короче, не знаю. Хочу в Крим, но не поїду. Тому хочу, щоб зима закінчилась. І все. Да, Тодось? <laughs> Тодось сміється. Золота моя дитина, моя золота дитина, да? Золота дитина. Золота дитина. Кажи пока, Тодось. Махай так пока. <laughs> Так, молодець. Так, камеру. Ви здоровий. Дякую, що додивилися, Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал. На мій канал. Це не його канал. У нього свій канал, а я щось це плутаюсь. Підписуйтесь на мій канал. Да, все, пока.